Іван Нечуй-Левицький, Баба Палажка та баба Параска, частина десять. Що ж це далі буде на світі, коли син знущається над матір'ю? Мабуть, увечері буде страшний суд. Сиджу я на возі та от сліз вже й не полу... вже й полудрабків не бачу, а тут на сором мені люди йдуть на поле, та ще й юрбами, неначе їх сатана нагнав зумисне, щоб подивитись на мій сором. Прийшла Пройшла й Параска з граблями, та сміється ще й докладає: "Поганяй, бабо, та держи себе, бо перекинешся". Вивіз мене лукавий син, неначе на сміх людям, та й покинув серед шляху, як ту старчиху за цариною. Встала я з воза та й думаю, коли син покинув воза серед шляху, то покину й я. Та взяла торбу з хлібом та й собі вернулась додому. Годуй дітей, піклуйся коло їх, навчай зранку до вечора, а вони кажуть, що я їх лаю зранку до вечора. Потривайте ж, думаю я, коли ви вивезли матір за царину, за царину на сміх людям та й покинули на великому тракту, на розпутті, де ховають вішальників та шибеників, то і я покину вас. Я пожалілась своєму соловейкові, а він все оступається за дітьми та ще й вилаяв мене. Постривай же ти, соловейко, думаю я, я ж тобі оддячу ще й на цім світі, коли ти тягнеш руку за Параскою та за моїм лихим родом. Коли ви всі мене товчете, як макогін макітру, як рубель качалку, покину я свого чоловіка, свій поганий рід, своє село та піду в світ по монастирях. Вхопила я торбу з сухарями, вдарила три поклони перед образами та й кажу до чоловіка й до рідні: "Прощайте навіки, тільки ви мене й бачили. Я за вас молилась Богу, а тепер піду в Київ та прокляну вас, і Параску, і усе село". Поклонилась їм сливи до землі та й майнула з двора, і хліб незжатий покинула на полі. Вийшла за гору, на гору за царину та й не оглянулась. Не жаль мені села, хоч би його й свята земля поглинула. Пішла я в Київ, одговілась, пішла до Почаєва, одговілась, знов вернулась до Києва та по тижню сиділа в кожному монастирі. З Києва потяглася понад Дніпром лугами та дібровами, Вержівський, Богуславський на отпуст, а звідтіль в Лебединський зеленими лісами. На дворі літечко, ясно й тепло, як в усі, як вусі, крізь пташки щебечуть. Прийду в монастир, народа сила, дзвони дзвонять, наче музики грають. Скрізь мене приймають та вітають, як божу странницю. Як згадаю було, що моя рідня за мною плаче, то мені аж на серці весело, а раз аж сама трохи заплакала, так розжалобилась. Нехай же, думаю, тепер мій чоловік попосовує горшками в печі, коли злигався з моїми ворогами. Ходила я по монастирях та по церквах до холодів, доки не вносилась. Чую, вже моя душа зовсім прохолола.
На серці стало, як на дворі після покрови. Я й повернула тоді до свого села. Приходжу я до свого двора, як угляділа мене моя рідня, то так і повибігала вся з хати, невістка вибігла, одчиняє мені ворота. Мій соловейко кинувся до мене та давай плакати, пасинок плаче, син плаче, невістка плаче. Кажуть, думали, що вже мене й на світі нема. Іду я в хату, собаки спинаються на мене, та їй Богу лижуть мені руки. Прийшла я в хату, сіла під образами на покуті, роздаю всім кипарисові хрестики та пляшечки з почаївською водою. Невістка заслала стіл білою скатертею, поклала на столі хліб та сіль, бігає по хаті, як курка з яйцем. Я всім розказую про святі монастирі. Тепер я бачу, що знов попществую. Та й давай усіх навчати. Бачите, плачете за мною, а лихо робите. Сьогодні садовите мене на тесові столи, а завтра, мабуть, знов будете мене за коси скупти, а мого лютого ворога Параску за столи садити. Люди облесливі, як ті собаки, і хвостом крутять, і зуби вищиряють. Чую я, почали благовістить на вечерню, бо тоді була субота. Наділа я білу сорочку, завертіла голову наміткою та йду собі через город до церкви. Тільки що я вийшла на город, коли гляну, аж Параска бере воду з моєї криниці. Глянула на мене, та як роззявить свою вешу, як гавкне на весь город. Чи вже знову це приблудилась до села приблуда волоцюго? Я думала, що вже й ворон твоїх кісток сюди не занесе, що вже тебе й на світі нема, та оце беру воду з твоєї криниці. Чи й за границею тягалась волоцюго, чи тільки по Одесі старців водила. Як побачила я Параску, та й не стямилась, як кольнула мене колька в печінки, та от того часу мене та й коле. Вже й свячені Миколайки пила, вже і маковієвим зіллям підкурювалась, нічогісінько не помагає. От того часу, як тільки де побачу Параску, то мене зараз кольки колють і в грудях, і в животі, і в печінках, так що й дихати не можна. Мабуть, то не Параска брала воду з криниці, то нагла смерть моя стояла коло криниці, бо мені разом світ замакітрився. А Параска зникла. Не знаю, де й ділась, ніби в криницю шубовснула. От того часу я вже ледве дишу, ледве ходжу, штирхає мене колька день і ніч. Не можна мені довше на світі жити. Про мене нехай майстри й сьогодні роблять домовину. Я вже не живу, а тільки мучуся, стогну та лихом, та тихо молюсь. О, слави, отстави, отпусти, прости, припусти, присунься, отсунься, прикотися за село, поза цариною покотись, однині й до віку благословіть мені наглої смерті вмерти. тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік.